Доброго дня, панове. Почалась моя невелика подорож в Київ на заміну масла і сервісне обслуговування на двадцять тисяч кілометрів або раз в рік. Чому їду? Тому що гарантія злетить. Тому треба їхати. Всім добрий ранок. Я їду на сервісне обслуговування мого мотоцикла. Уже, вже як, як рік назад я у Львові змінив масло, але зараз треба міняти вже в Києві. Пробки нереальні. Мені ще шість кілометрів. Блін, трошки порушую. Вибачте. Тому що стояти нереально в таких пробках. По автобусній полосі їду вже. Треба виходити десь вправо. А, повертаюся. Мій мотоцикл вже пробіг шістнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. А треба масла, фільтра міняти на двадцяти тисячах. Так як я за рік не наїздив десять тисяч, треба міняти раз в рік. Тому міняємо зараз, будемо раз в рік міняти. Ну це рахується як на двадцяти тисячах. Пробки сумасшедші, крезі. Не знаю, як тут їхати. Я хлопець не місцевий, тому культуру водіння мотоцикла в Києві я не знаю. Мабуть, трошки порушив, але що зробиш? Маємо те, що маємо. Поліція працює. Хто їде по автобусній лінії, Ще трошки, і ми під'їжджаємо до самого серця компанії B M W в Україні. О, я не туди поїхав. А-а-а. Помилку зробив, блін, зараз на розворіт. Ха-ха-ха. Пропускаємо людей. Під'їжджаємо. І от сюди треба заїхати. Якщо не помиляюсь. Да, от сюди. Прохід заборонено. Прохід дозволено. Угу. Тут ми будемо паркуватись. Тут чисто для мотоциклів. Все. B M W, B M W, B M W, B M W. Мабуть, все B M W. Це от стільки мотоциклів. Оце мій. Чекають на сервісне обслуговування. А мабуть, хтось приїхав на своєму мотикі. Це мій мотоцикл на сьогодні. На тест-драйв мені дають. Чорного кольору. На Акраповичі. Литих дисках. Такий красень. Спробуємо сьогодні покататись. Глянемо, що це за птиця. Ну що, ключі мені дали. Потрошку готуємось і будемо їхати на Моторанчо. Ну що, завели ми гуся тисяча трьохсотого. Зараз спробуємо, як він їде. А ви бачили це? Як піднімається, вау, опускається. Витрове скло. Огонь. Опа, щеплення по-іншому працює. Незвично для мене. Піднімемо захисне скло. Ого. Оце гусь. О. Ого. А.
Незвично поки що, привикаємо. Він такий маленький якийсь гусь. Реально. Для мене дванадцять п'ятдесят набагато більше. Це як і пересів, я не знаю. Щось на маленьке дуже. Ногами достаю без проблем. Інше звучання двигуна зовсім. Торохтить по-іншому. Показую мертві зони. Реально працює. Незвично. Для Києва, я думаю, це бомбезна штучка. Чому? Тому що багато машин, багато підрізають. Мотоцикл якийсь дуже збитий такий. Для асфальту більше. Ого! Оце тяга. Кріпшифтер так файно переключається, що просто жорстко, чітко. Це більше асфальтний гусь, мені кажеться. Ні, да, така тяга локомотива. B M W рулить, рулить. Так, з'їжджаємо сюди. Заїжджаємо сюди. Вибачте, порушую. Але так стояти в жару нереально. Ну що, поїхали потрошки. О, а там поліція стоїть. О, місцевий поїхав хлопак. Зараз покажу, як треба їздити. Їду за хлопцем. І за москалів світла нема, світофори не працюють. Тому, мабуть, і пробки. Мені здається, що цей мотоцикл Гусь тисяча триста це чисто реально городський мотоцикл став. Набагато легше виглядає і в керуванні реально набагато легше. Зараз вийду на трасу, ще там глянемо.
Да, Київ стоїть в пробцях. Зараз виїжджаємо на центральну артерію нашої неньки. Вулиця Хрещатик. Іноді думаю, що я поліцейський, тому що у мене така ж курточка зелена, як у поліції. <laughs> Серйозно. Смішно буває. Давай, давайте, хлопці, давайте, давайте, давайте. Дякую, дякую. Опа. Ну що, виїхали, Бессарабський ринок, де сама дорога клубника продається. <laughs> Так, перелаштовуватись треба направо. Вот так вот. Ще раз направо. Вот так вот. Так, з цієї полоси треба переходити вліво. Вліво. Спасибо. Опа. Да, це вам не Чернівці їздити. Пробки такі, що... Спасибо. Спасибо. Брусчаточка, як в Чернівцях. Небезпечна аварійна ділянка. Чому? О, Дніпро! Річка Дніпро. Так давно я тебе не бачив. Там па-па-па-пам. Розвернулись, зараз будемо переїжджати на лівобережжя нашої неньки та міста Київ. Треба дуже обачливим бути. Я не звик їздити в таких містах великих, де стільки транспорту.
Давай, то зараз мене як зріже, так зріже. А, будь ласка, дуже дякую, сказав. О, я вам хочу сказати про вітрозахист. Блін, дуже офігенний. Я аж не можу зрозуміти. Оце він відпрацьовує файно. Що не треба якесь інше скло покупати сюди. Що, заїжджаємо на моторанчо, зараз глянемо, що зможе цей гусак зробити. Фото обов'язково. Все, приїхали на моторанчо. От, моторанчо, Offroad Club. І подивимось, на що може цей гусь. Головне, щоб ніхто не бачив, що ми будемо з ним робити. Зараз а, я знаходжусь на моторанчо, на тренуваннях. Зараз нам Тарас покаже, як треба робити у поворіт.
Беремо правіше і їдемо на конус. І тут спокійно упираємося рулем. О, молодець, поїхав.
Тренер Тарас показує вправо, як робити. Ага. Ага. А зараз Ігор нам покаже.
Сенсей Тарас зараз буде нам показувати, як робити отакий розворот.
Не буду. Що не буду, мені ще не можна.
Вау.
Чуть менше газу. Чуть-чуть газу. Во, вот, вот.
О!
Ще менше. Ще менше газу.
Ще менше газу.
Дивись, тобі треба. От, замок, рука рівна, бачиш?
Ага. Да, да.
А ти отак от дивишся. Ногу відставляєш і вішаєш його ось на рівній руці.
Ага.
І тоді ти розвернешся. От. Поки ти його на ньому сидиш, ти не зможеш розвернутися. І це має бути в один прийом. Тобто, щоб ти не чекав, ти його під'їхав, виставив ногу, от, і робиш зразу нахил, і в цей момент зразу їдеш.
Угу.
Якщо будеш довго тримати, ти не зможеш відпустити щеплення, рука втомиться швидко.
Зрозумів.
Зараз попробую. Але я сумніваюся.
Огонь вообще. Сансей зараз буде показувати.
Я не буду. Я вам покажу.
Вдягає шляпу, невидимку.
А це ж все діло в шапці.
То я зрозумів.
Тебе шапка не така?
Ні?
Ні, от. Дивіться, тобі треба от відвернутися, да? Спинку, бачиш, я натягую. І положити його.
Ага.
О, тобто один пальчик. От. Упираєш його в себе, бачиш, на рука вільна. І вижимаємо щеплення і ставимо. Все.
Вообще огонь.
Тобто він не висить повністю просто на руці. О. Я його цією рукою не дергаю нічого. Я тут ногами впираюсь і вішаю його на рівну руку. І не вирівнюю, тримаю.
Блядь.
О, молодець. Давай ще раз.
Всім привіт ще раз. Ну що вам сказати, трошки я потренувався сьогодні на Моторанчо. Сподобалось. Дякую сансею Тарасу. А зараз повертаюсь до А В Т Баварія на Лепса. Ой, це стара назва Гавала, якщо не помиляюсь. Зараз я їду по Бориспільській трасі. О, тяне як локомотив, якщо чесно. Цей мод, цей гусь. Навалюю, от сто п'ятдесят, дав газу. О, бачите, швидкість набирає просто дурдом. Ну що, мій маленький тест-драйв на тисяча трьохсотому гусі закінчується. Дуже класний мотоцикл, дуже класно їде. Реально він такий більш городський, мені кажеться. Швидкість набирає дуже, дуже сильно. Вообще, я... Це не гусь якийсь, а якийсь спортивний мотоцикл. Режим роуд стоїть. Управління дуже легке у нього. Ну, якщо у вас був там iPhone дванадцять Pro, то можна сказати, це у вас вже як один, ой, п'ятнадцять Pro iPhone. Клас. Компанії B M W дякую, що дозволили покататись на такому класному мотоциклі. Зараз будемо дивитись, де мій, що з ним, як він, готовий до подорожі чи ще не зробили. Ну, дякую цьому гусю, молодець.
Все було офігенно. Ось такий от механізм, який перевіряє, як працює кардан. Ви не повірите, але кардан міняють по гарантії. Свічки мені вже поміняли, масла поміняли, але зараз міняють карданчик, буду міняти карданчик. Ну що, я на В Т Баварія, а обслуговування йде. І я вам все-таки рекомендую покупати мотоцикл B M W, тому що реальна гарантія є. Мені зараз кардан міняють по гарантії. Не знаю, це добре чи погано, але маємо те, що маємо. Іде процес зборки, як у уролога, з мазочкою, як потрібно. А от і мій карданчик. І за такою от штукою, що вода попадає. І це от що відбувається через сімнадцять тисяч кілометрів.